Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Палата представників Сполучених Штатів Америки схвалила продовження допомоги Україні. Палата представників, якою, в якій головує нам добре відомий Майк Джонсон, проголосувала за продовження військової допомоги. Про це повідомив член палати Дон Бейкон у соціальній мережі X. За його словами, триста п'ятдесят три конгресмени проголосували за, водночас сімдесят шість проти. Бачимо з цієї, е, з цих цифр, що тотальна двопалатна, двопартійна, перепрошую, підтримка є України. Ця підтримка дозволить просунути законопроект про допомогу Україні до Сенату, тобто Вища палата представників. Вже у Сенаті текст законопроекту може бути змінений, ухвалений без змін або відхилений. У разі ухвалення Сенатом документ направлять на підпис президентові Сполучених Штатів Америки Дональду Трампові. Нагадаю вам, що Нижній палаті представників ем, важче, скажімо так, просувати будь-які проукраїнські законопроекти, тому що в Сенаті є Ліндсі Грем, є Блюменталь і є загалом велика кількість сенаторів, які обома руками за Україну. Давайте навіть згадаємо цей законопроєкт, який вони відтермінували для голосування, бо Трамп так сказав, про санкції проти третіх країн, які купують енергоносії в Росії. Там зі ста сенаторів підтримують вісімдесят сім. Ви розумієте, це не те, що більшість, це просто така тотальна, майже стовідсоткова більшість. Тому за голосування в Верхній палаті, я думаю, переживати не варто, це лише технічне питання, яке буде вирішено. Головне це зробити якнайшвидше. Нагадаю вам, що першого серпня Сенат йде у відпустку літню, а Нижня палата представників на тиждень раніше йде відпочивати. Сподіваюсь, хоч щось вони зможуть проголосувати. Навряд чи встигнуть проголосувати цей законопроєкт ем, санкцій проти Росії. Україна і США ведуть детальні переговори про угоду, що передбачає інвестиції Сполучених Штатів Америки у виробництво українських безпілотників. Про це заявила нова прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Про це пише Reuters. Зазначається, що цю заяву було зроблено наступного дня після того, як президент Володимир Зеленський доручив новому уряду в новому складі, в новому старому, скажімо, складі, розширити масштаби української військової промисловості та зміцнити зв'язки зі стратегічними партнерами. Виступаючи перед журналістами разом із кількома іншими новими міністрами в Києві, Свириденко заявила, що ця угода також призведе до того, що Сполучені Штати Америки, найбільший військовий спонсор України у війні з Росією, придбають українські безпілотники. Ми плануємо підписати зі Сполученими Штатами угоду про Б П Л А. Ми обговорюємо інвестиції в розширення виробництва українських безпілотників з боку Америки. Тобто йдеться про закупівлю великої партії українських безпілотників, сказала вона. Свириденко додала, що політичне рішення щодо угоди ухвалили Зеленський і президент Дональд Трамп, і що офіційні особи вже обговорюють деталі. Прем'єр-міністр уточнила, зараз уже новий міністр оборони Денис Шмигаль розроблятиме цю пропозицію з американською стороною. Далі вже буде технічна робота. Очікується, що український уряд під керівництвом Свириденко зміцнить зв'язки з адміністрацією Трампа, яка стала дедалі критичніше ставитись до Росії після того, як вона активізувала авіаудари по Україні. Загалом, якщо говорити про те, от сьогоднішню атаку, я нагадаю вам, що кілька днів перебував в Україні спецпредставник Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог. шістнадцятого числа він покинув Україну і накопичували росіяни дрони і знову ж таки вирішили ними бити по Україні. А коли був Кіт Келлог в Україні, то ніяких на столицю атак не було. І про це відверто казав і Володимир Зеленський, про те, що росіяни насправді бояться бити, коли є представники ем, США в нас тут в Україні. Тому що, ви розумієте, політика Кремля наступна. Вони хочуть демонструвати, імітувати, начебто вони готові до якихось перемовин, але насправді їхня єдина мета – це прикриватися перемовинами і далі продовжити вести бойові дії в Україні. Про це прямо напряму казав і Дмитрій Медведєв, який регулярно виписує всякі дурниці в себе в соцмережах. Не виняток і сьогодні. Дуже йому не сподобалося Медведєву, що вчора Європейський Союз ухвалив, дійшов рішення про введення санкцій вісімнадцятого пакету, де дуже серйозно є удари по ціні російської нафти і також, ви знаєте, по фінансовій системі Росії. І не тільки. Там і північні потоки, на них хрест поставлений, газові трубопроводи через Балтійське море, а також най, один з найважливіших, мені здається, ударів – це Роснефть. В Індії вони мають свій завод, який переробляє російську нафту, яку купує Індія, і потім вже відправляють в Європу, розповідаючи, що це продукти вже від Індії, і Європа активно купувала. Це також йде під санкції.